Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми продовжуємо наше дослідження 18 розділу пророцтва Об'явлення. Ми прочитаємо про реакцію царів та купців на падіння Великого Вавилону та постараємося розкрити загадку вантажу купців. Базуючись на Біблії, ми дослідимо кожен товар купців, про який написано у 18 розділі книги Об'явлення. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Об'явлення, 18 розділ, вірші 9 по 10. «І будуть плакати та голосити за ним царі земні, що з ним розпусту чинили та розкошували, коли побачать дим пожежі його. Вони через страх його мук стоятимуть здалека та говоритимуть: горе, горе, о місто велике, Вавилоне, місто могутнє, бо суд твій прийшов однієї години». Світові лідери будуть плакати та голосити, коли побачать падіння великого Вавилону, який дозволяв їм жити в розкошах. Вираз «чинили розпусту з великим Вавилоном» вказує на союз цих правителів з великим містом та їхнє поклоніння Антихристу. Очевидно, що головною причиною знищення великого Вавилону буде вогонь. Земні царі будуть спостерігати за цим димом пожежі здалека. Причиною цього може бути як сам вогонь пожежі, так і щось інше, що нам не відкрито в цих віршах. Ця віддаленість від Великого Вавилону не лише спричинена страхом, який відчувають земні царі через його несподіване знищення. Ця віддаленість також відображає намагання царів відсторонитися від суду, який вони самі заслуговують розділити. Подвоєння вигуку «горе, горе» підсилює почуття глибокого смутку. Велике місто, яке царі земні вважали могутнім, насправді виявилося слабким. Об'явлення, 18 розділ, вірші 11 по 13. І земні купці будуть плакати та голосити за ним, бо ніхто не купує вже їхнього вантажу.
вантажу золота, і срібла, і каміння дорогоцінного, і перел, і вісону, і порфіри, і шовку, і кармазину, і всякого дерева запашного, і всякого посуду з слонової кости, і всякого посуду з дорогоцінного дерева, і мідяного, і залізного, і мармурового, і кориці, і шафрану, і пахощів, і мири, і ливану, і вина, і оливи, і тонкої муки, і пшениці, і товару, і вівців, і коней, і возів, і рабів, і душ людських. Земні купці також оплакують знищення Великого Вавилону через крах їхнього бізнесу. Земні купці голосять через втрату своїх прибутків. Одне з поширених пояснень переліку товарів купців виглядає наступним чином. Різноманіття предметів, перелічене апостолом Іваном у цих віршах, свідчить про те, наскільки масштабною буде торгівля у той період історії. Більшість цих товарів у час апостола Івана були предметами розкоші. Усього перелічено 29 товарів. Серед цих товарів є навіть душі людські, що може свідчити про відновлення рабства. Ці 29 товарів зазвичай ділять на 8 категорій: дорогоцінні метали та каміння, одяг, меблі та оздоблення, прянощі, їжа та напої, тварини, засоби пересування та люди як раби. Таке тлумачення вважає, що ці категорії охоплюють усю світову економічну систему, і саме тому купці оплакують її крах. Але ми вважаємо подібне пояснення помилковим. Під час сьогоднішньої зустрічі ми дослідимо перелік товарів, згаданих у 12 вірші. А під час наступної зустрічі ми дослідимо перелік товарів із 13 вірша. За допомогою самої Біблії ми постараємося показати, що йдеться не про загальні категорії, а про конкретні товари, як це чітко написано у цих віршах. Об'явлення 18 розділ вірші 15 по 17. Купці цими речами, що вони збагатилися з нього, від страху мук його стануть здалека, і будуть плакати та голосити і казати: горе, горе, місто велике, зодягнене в віссон і порфіру та в кармазин, і прикрашене золотом і дорогоцінним камінням та перлами, бо за одну годину згинуло таке велике багатство.
У цих віршах не йдеться про всесвітню комерційну систему, а про торгівлю з містом великим. Мова не йде про всіх купців світу та не є символічним зображенням світової економіки. У 15-му вірші сказано, що купці будуть торгувати саме цими речами, саме цими 29 переліченими товарами. Основною причиною перелічення цих конкретних товарів, що будуть продаватися Великому Вавилону, є те, щоби ми могли точно визначити, чим саме буде займатися Великий Вавилон у той час. Наперед зазначимо, ці 29 товарів будуть призначені для храмового служіння та жертвоприношень у час панування Антихриста, хто засяде в Єрусалимі майбутнього. Перейдемо до аналізу конкретних товарів купців. Об'явлення 18 розділ 12 вірш. Вантажу золота і срібла, і каміння дорогоцінного, і перел, і віссону, і порфіри, і шовку, і кармазину, і всякого дерева запашного, і всякого посуду з слонової кости, і всякого посуду з дорогоцінного дерева, і мідяного, і залізного, і мармурового. Це є перший із двох віршів, у яких перелічено товари, що будуть продаватися Великому Вавилону. Зазначені тут речі пов'язані з відновленням жертвоприношень і відбудовою храму. До цього переліку також входять різноманітні предмети, необхідні для функціонування та обслуговування храмової системи. Розглянемо першу фразу. Вантажу золота і срібла і каміння дорогоцінного. Чи існують інші біблійні вірші, де ця фраза використовується в описах храмового служіння? Так, існує. Виявляється, що ці слова використовуються у Старому Заповіті всього 3 рази. Вперше вони з'являються у Біблії у переліку речей, необхідних для будівництва храму. Цей перелік був укладений царем Давидом. Перша книга Хроніки, 29 розділ, 2 вірш. А я всією своєю силою приготовив для храму свого Бога золото на золоті речі, і срібло на срібні, і мідь на мідяні, і залізо на залізні, і дерево на дерев'яні, каміння шогамське та до оправ, каміння нофехське та кольорове, і всякий дорогий камінь та безліч мармурового каміння.
Це є дуже важливий вірш, до якого ми ще будемо повертатися. Але поки що звернімо нашу увагу на те, що предмети золото і срібло і дорогий камінь подані не в тому самому порядку, що й у 12 вірші 18 розділу пророцтва Об'явлення. Ці речі просто включені до переліку інших матеріалів, необхідних для будівництва храму. Другий раз ці слова згадуються є в контексті великого багатства юдейського царя Єзекії. Друга книга Хроніки, 32 розділ, 27 вірш. І було в Єзекії дуже багато багатства та слави, і він поробив собі скарбниці на срібло і на золото та на камінь дорогий, і на пахощі, і на щити, і на всякі дорогі речі. У цьому вірші записано, що цар Єзекія зробив скарбниці для срібла, золота і каміння дорогого. Ця фраза є дуже подібною до тієї, що зустрічається в попередньому вірші з книги Хроніки. Однак тут срібло і золото згадані в іншому порядку. Та мова йде не про храм, а про царські скарбниці. Отже, звернімося до третього і останнього місця в Старому Заповіті, де вживаються ці слова. Книга пророка Даниїла, 11 розділ, вірші 37 по 38. І він не буде придивлятися до богів своїх батьків, і на пожадливість жінок, і на всякого бога не буде дивитися, бо він звеличить себе понад кожного. Але він буде віддавати честь Богові твердинь на його місці, та Богові, якого не знали батьки його, віддаватиме честь золотом і сріблом, і дорогоцінним камінням, і речами коштовними. Тут, у 38-му вірші, ми натрапляємо на точно такий самий вираз, як і в пророцтві Об'явлення. Навряд чи це є випадковістю, що точний вираз золото і срібло і дорогоцінне каміння зустрічається не лише у вірші, який безпосередньо стосується Антихриста, але й у тому, що описує предмети, які використовуватимуться у фальшивому релігійному поклонінні, пов'язаному з ним. Золото і срібло і дорогоцінне каміння, які купці продаватимуть великому Вавилону, будуть використовуватися для поклоніння та віддання честі неправдивому божеству.
Далі у 12 вірші пророцтва Об'явлення ми читаємо про перла, віссон, порфіри і шовку і кармазину. Перла, віссон, порфіру та кармазин. Ці елементи ми детально досліджували під час нашої 118-ї зустрічі під назвою «На чолі її було написане ім'я». Ці слова дуже часто трапляються у книзі «Вихід», де описано виготовлення священних речей для скинії та поклоніння Богу. Практично всі елементи тканин, пов'язані зі скинею чи храмом, були виготовлені саме з тих кольорів. Зокрема, з них були зроблені завіса скинії, завіса храму, заслона брами подвір'я, пояс первосвященника, ефод первосвященника та нагрудник первосвященника. Стосовно тих елементів служіння завжди використовується вираз віссон, пурпур та кармазин або червень. Ми також звертали увагу на відсутність згадки про блакитний колір у описі поклоніння великої розпусниці. Це важливо, адже в Біблії блакитний колір символізує праведність перед Богом і вірність Його заповідям. Слово «шовк» є унікальним у Новому Заповіті. І слово «шовк» зустрічається тільки один раз, саме тут, у 12 вірші 18 розділу пророцтва Об'явлення. В українському перекладі Старого Заповіту це слово зустрічається тільки два рази. Обидва рази в 16 розділі книги пророка Єзекіїля. Важливо зауважити, що цей 16 розділ книги пророка Єзекіїля починається словами «І було мені слово Господнє таке: Сину людський, повідом Єрусалим про його гидоти». Саме в цьому 16 розділі Бог описує, як він одягнув був місто Єрусалим в її молодості. Книга пророка Єзекіїля, 16 розділ, вірші 10 та 13. «І зодягнув тебе різнокольоровим, взув тебе в тахаш, і сповив тебе в віссон, і покрив тебе шовком. І приоздобилась ти золотом та сріблом, а одіж твоя віссон та шовк, і різнокольорове. Булку й мед та оливу ти їла, і стала ти гарна-прегарна, і вдалося тобі досягти царської гідності». Але вже в наступних віршах ми читаємо, що Єрусалим вчиняє перелюб.
Єзекіїль, 16 розділ, вірші 14 та 15. «І розійшлося ім'я твоє поміж народами за твою красу, бо досконала вона через пишноту мою, яку я на тебе поклав, говорить Господь Бог. І покладалася ти на красу свою, і стала розпусною через славу свою, і виливала ти розпусту свою на кожного перехожого, його ти була». Звернемо увагу, що Єрусалим вчиняє перелюб, будучи вдягнутою у цей самий одяг, у який її одягнув сам Бог. Єрусалим використовує цей одяг не для Божої слави, а для зваблення коханців, які символічно уособлюють фальшивих богів. Далі у 12 вірші 18 розділу пророцтва Об'явлення ми читаємо про вантаж всякого дерева запашного. Цей вираз зустрічається в Біблії лише один раз. Саме тут, у 12 вірші 18 розділу книги Об'явлення. Деякі біблійні дослідники вказують, що мова тут іде про алмугове дерево, яке згадується у Старому Заповіті лише 5 разів. Це надзвичайно цінне і рідкісне дерево, яке в давнину використовували для виготовлення предметів розкоші. Усі 5 згадок про алмугове дерево пов'язані з будівництвом храму в Єрусалимі. Цар Соломон доручив купцям доставити до Єрусалиму всілякі коштовності і матеріали, зокрема і алмугове дерево. Друга Хроніки, 9 розділ, вірші 10 по 11. І також Хурамові раби та раби Соломонові, що довозили золото з Офіру, спроваджували алмугове дерево та дороге каміння. І поробив цар з алмугового дерева сходи для Господнього дому та для дому царського, і гусла, і арфи для співаків. І такі речі, як вони, не бачені перед тим в юдейському краї. У тексті зазначено, що алмугове дерево використовувалося для виготовлення сходів для Господнього дому, а також для музичних інструментів. Це дерево було настільки цінним і рідкісним, що його раніше не бачили в юдейському краї. Іншими словами, алмугове дерево було імпортоване до Єрусалиму купцями, головним чином для побудови храму та для музичних інструментів прославлення Бога.
Далі ми читаємо про вантаж всякого посуду з слонової кости. Слонова кістка, як і алмугове дерево, є рідким терміном у Старому Заповіті. Згадка про слонову кістку з'являється саме в період великого багатства та масштабного будівництва за часів правління царя Соломона. Перша книга царів, 10 розділ, вірші 18 та 22 вірш. І зробив цар великого трона зо слонової кости, і покрив його щирим золотом. Бо цар мав на морі таршіські кораблі разом із кораблями Хірамовими. Раз на 3 роки приходили таршіські кораблі, що довозили золото, і срібло, і слонову кість, і мавп, і паф. Отже, знову ми бачимо, що одна з небагатьох згадок про слонову кістку в Старому Заповіті стосується її імпорту до Єрусалиму купцями. Це були купці на таршіських та хірамових кораблях, хто постачали її до столиці Ізраїлю в період розквіту та розбудови Єрусалиму за часів царя Соломона. Далі ми читаємо про вантаж із всякого посуду з дорогоцінного дерева, і мідяного, і залізного, і мармурового. Єдиний інший раз, коли ці слова зустрічаються в одному вірші, це є у першій книзі Хроніки, 29 розділі, 2 вірші. А я всією своєю силою приготовив для храму свого Бога золото на золоті речі, і срібло на срібні, і мідь на мідяні, і залізо на залізні, і дерево на дерев'яні, каміння шогамське та до оправ, каміння нофехське та кольорове, і всякий дорогий камінь та безліч мармурового каміння. У цьому вірші цар Давид перелічує предмети, які він приготував для свого сина Соломона з метою будівництва храму. Хоча Бог заборонив царю Давиду самому збудувати храм, йому було дозволено зібрати необхідні матеріали для свого наступника, царя Соломона. Цей вірш майже дослівно збігається з 12-м віршем 18 розділу пророцтва Об'явлення. Це є надзвичайно рідкісна комбінація слів і, на нашу думку, дуже важливою, що єдине місце у Старому Заповіті, де зібрані всі ці елементи, безпосередньо стосується храмового служіння.
Дасть Бог, наступного разу ми продовжимо досліджувати перелік товарів, які земні купці будуть імпортувати до Єрусалиму під час панування Антихриста. А наразі ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.